Григір Тютюнник Три зозулі зу з поклоном. 1976 рік. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками. Той купив І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового. А перед нею молоденька сосна рівними рядочками. На жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишно волоса, колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся вмирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну. Здрастуйте, тітко. Марфа вирушить губами і проваджає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називаючи та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже, вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині і рясні спідничині над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала або з лук, де сіно скиртують, сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи, є нема. Є, нема. Є. Коли з пошти виходив наш поштар, дядько Левко, височенний, худючий, як сама худроба, з брезентовою поштарською сумкою, через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалась йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а от мишка є письомце? Нема. – отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся, що вибилось під чорної хустки. Не бреши, дядечку, є, ну є, є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна, заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечку, і віддам. Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається вдовкола, зітхає немічно худими грудьми і манить марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з ливкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотню адресу. Чорнила слізьми не розмаш, каже левко і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа. Мліючи з ним на грудях і шепоче, шепоче. Ну, от бачите, нічого я йому й не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький, нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко. А так зроду не взяв би і, чим чекую в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить, не висушить, сльози в її очах. А хто вам про це розказував, маму? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила і чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Туди ярком, ярком і до пошти. Дивлюся, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі сину ні на кого серця немає, саме горе. А як же то вона вгадувала? А ви ні? «Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила скарпом своїм і нажилася на сто. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зуставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко підіймав очі, більше долони їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею, аж у ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили. Такі сумні. Дивиться ним, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора. І гомонемо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку, тато баритоном, а я другим йому помагаю. А Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось ось наче переломиться, ну, ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить, у стелю дивиться, або в вуса дме то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки їж карпи. І тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить. Та так супе, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був товстоногий, І рудий, маттінку, ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. От огляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата я ж бачу, а він затулить над брів'я долонею і співає. Або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоча б разок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мами, сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата Софія Соню. Учора дав мені товариш скалку од зеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки голова і брові посивіли. Зразу подумав, може, то інії це на дворі було. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Часто сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері фільончасти, столи, ослони. І так мені руки потім засверблять. Що, буває ложки хлопцям ріжу на дозвіллі, а руки як не свої. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують такою смачною юшкою, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, Ще й добавки попросив. Вдяганка, звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилась мені моя сосна, це вона вже досі в коліна, а може, й вище. Сосна, а за неї річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок чогось давно не снитись, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а Бога не називає, до кого молиться. Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене. Ходить Марфина душа нещасна, Соню, сходи до неї, і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпий. Послав три зузулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибір Сходиму, а чи впадуть від морозу. Сибір не було нерешучою рукою закреслено густим чорним чорнилом. А вгорі тою ж рукою написано знову: Сибір. Неї сходимо. Сходимо, я єдина в світі соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене, хоч на хвильку, прийде забуття, обіймаю тебе і несу на руках колиску сином, доки й житиму. Коли це було, а я і досі думаю, як вони чули одне одного, Марфа і тат. Як? І ще думаю, чому вони не одружилися так одне одного, чуючи? Тоді не було б тебе шумить велика татова сосна.